Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми вже закінчили робити цей сарай. Сарай ми вже давненько закінчили, а ось огорожу робили. Це вже закінчили, зробили ось калітку таку, фірточку. І зараз вже можна буде заганяти сюди свинок. Поки так без дверей, бо літо, але потім все зробимо. Чесно кажучи, в нас немає досок поки. Може, потім щось таке знайдемо, то зробимо. Ось так. Поки так солому накидали, а вже як буде холодно, то в них буде таке дерев'яне ліжко, можна сказати. В кабанчика зараз воно стоїть вже. Після зими ми його не прибирали. Зробили йому такий куточок, підстелили, щоб тепло було спати. Бо, звичайно, цемент — це холодно. А що ти, ти за доску там оставив? Та витягнеш зараз. Сьогодні ми ось зранку сваркою попрацювали, зварили цю калітку, завіси, і все працює, відкривається. Зараз будемо переганяти свинок. Можна, звичайно, було, якби більше вільного часу було, то раз-два і за тиждень навіть менше він би б стояв. Але ми потихеньку, помаленьку і все зробили. Так що зараз буде у нас велике переселення. Будемо цих дам переселяти, щоб тут почистити, трохи підсохло. І будемо зривати тут підлогу. Так, тихо, тихо. Е, підожди, підожди. Максим, ти де? Я готова. Там вставай, я ж відкрию. Давайте. Це зараз вони і не зайдуть туди. Зараз вам я люцерки нарву, будете їсти, дами. Де яка знає, куди йти. Давай, давай, давай. Не хоче новосілля. <laughs> Нам наші друзі е, говорили причепити цю е, стрічку червону, перерізати і зробити відкриття. <laughs> Нема в нас червоної стрічки, є кульки. Жека не дасть. Так що буде так у них. Кабанчик у нас такий малий, але вже він охоту проявляє.
Ми вже засікали, що він тут робив. Ці в'єтнамські свині дуже в малому віці починають. Але рано, нехай росте. Щоб діло було, то хай росте. Так, і як вас, дами, туди загнать? Це зараз вона отак туди раз і за сарай. Надо Женика ще звати. Добре. Та зараз буде новий сарай. І вже мені все одно. А ти бешений. Таке витворяє. Він малий, малий, а все літає в нього. Пищить тільки. За травою страшне. Рвеш йому, рвеш, але ж теж дуже багато, ну, не можна так давати. Я так думаю. Йому мало і мало. Все, переселення відбулось горем пополам, правда. Зараз вам принесуть. А ти чо пищиш? Зараз вам принесуть корито, водичку. Що там, страшно було? Ти думала, що тебе на м'ясо? Ні, тебе не на м'ясо, ти нам треба, не для того.
Нутрії.
Тут зараз почистимо, воно трохи підсохне і зірвемо поли. І треба буде залити. Потім побілити тут, наведемо порядочок, оцю ось дірку закрити, бо свині виламали. То отак от. Каунчик, ти ввечері гуляєш, бо за тобою треба тільки дивитись. Перегнали ми своїх поросяток ось і прийшли зараз, так сказати, пообідаємо, поп'ємо чайку. Ось у Маріни зранку було натхнення повозитися з тістом. Ось піца зробила. І ось такий тортик, не тортик, щось таке. Там бисквіт перемазаний вершками і зверху таке желе з полуничкою. Зараз розріжемо, що вийшло. Він трошки так розплився, не дуже гарний, але нічого, ми ж не на виставку. Зараз з чаєм його будемо їсти. Отакий на сьогодні тортик вийшов. Зараз будемо їсти.
Так, зараз ми підв'язуємо виноград. Ось так. Обробили його до цвітіння. Обробляли ми ринкоцеп. От так от. Скоро він буде цвісти, так як технічні сорта там у нас у дворі вже цвіте. І цей буде після них цвісти. Так гарненько дивитися. Але один сорт в цьому році не радує. Там на весь кущик тільки п'ять гроночок. Подивимося, ми обрізали після третього листа. Можливо, щось з пасинків піде, ні, то так і буде вже. Що ж зробиш? Нічого не зробиш. Так, треба буде сьогодні ввечері, якщо не буде дощику, ще раз обробити під виноградом, так як ми ранньою весною обробляли ось таке сухе, а все ж таки знову пішло. Так як насіння в землі то є там. І ось вилізло свіже. Треба буде обробити. Це ще треба буде гронки лишні обрізати, щоб не було перевантаження. Що там є? Хоч одна гроночка, щоб подивитися, який він.
Є.
Полуничка лежить. Завтра буду збирати, подивлюсь, можливо, на місто повеземо, так як виходить більше десяти кілограм кожен раз, коли збираєш десять, може й більше. А тут в селі брали люди, але ж в селі своєї вистачає. У багатьох же ж посаджено. То подивимося, що будемо робити.